Чого сьогодні приїхали?
Я хотіла допомогти, якби, зробити наше місто, нашу країну чистішим, зробити більш екологічною, більш практичною, більш комфортнішою для наступного покоління, для дітей, які будуть жити зі мною, для моїх дітей і так далі, для людей, які будуть далі жити в світі.
Чим сьогодні займалися?
Сьогодні займалася на каміннях, далі збирала траву та, в принципі, все. Також ми розрівнювали пісок, який переносили, і каміння.
Що було найбільше тяжким сьогодні?
Найбільш частішим це трава, тому що, ну, трохи поцарапалась.
Найтяжчим. Потомились?
Так.
Не поїдете більше?
Ні, звичайно, поїду.
<laughs> Що найбільше сподобалось взагалі от фортеці з того, що побачила сьогодні?
Звичайно, це підземелля, по якому ми походили, це надзвичайно. Це надзвичайний опит в моєму житті, тому що настільки багато адреналіну, коли ти спускаєшся вниз, і ти просто розумієш, що ти під землею, от тебе засипить, все, тебе ж там не знайдуть. І просто це настільки красиво, по-перше, настільки ти можеш побачити культуру, яка була тоді. Це круто, весело і для нового покоління це набагато краще, чим зараз що робить молодь.
Представтесь, будь ласка, хто ви, звідки?
Мене звати Даша Сич, мені 13 років, я з міста Хмельницького.
Навчаєтесь?
Навчаюся у гімназії номер 1 імені Володимира Красицького
Супер.
<clears throat> в 7 А класі. <laughs>